Доброго дня, дітки! Вітаю вас на музичному занятті. Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Визначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися і не любили Ісуса. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В цей час земля здригнулась та посипались каміння з гір. Для людей то був самий сумний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво. Ісус Христос воскрес. Тоді до римського імператора прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли імператор це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір про червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Малята, давайте послухаємо пісеньку. Ой, візьму я писачок.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й чубочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад горою зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес забринить Христос воскрес, а на синій небес забринить Христос воскрес. Напишу я писанок кольорових, як віно, і для подруг своїх, і для братиків малих, і для подруг своїх, і для братиків малих. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень зелень, і з велика для всіх, і великих, і малих, і з велика для всіх, і великих, і малих.
Дітки, а тепер давайте разом пограємо у гру. Знайди всі крашенки та писанки. До наступної зустрічі, любі малята!